Хвостики оторваны, которые самые тяжелые.
Hello, amigo! З вами знову Psycho4e. І новий ранок, нова барахолка. Дивіться, вже приїжджаю по літньому, вже світло вже, бачите, приїхав. Приїхав, навіть ліхтарика не потрібно. Так, ну що у нас сьогодні? Сьогодні у нас нові сподівання, да? Сподіваюся, щось мені попаде до моїх лапок, щось цікавеньке до моїх лапок попаде і до вас на ваші екрани. Я вам зможу показати, розказати. Так що будемо дивитися, все, погнали. Мішечок Лего, дивіться. А що тут оригінал? А, ну тут все в кучу, і оригінал, і не оригінал. Отакий цілий мішок. Не знаю, скільки він тут важить. Здоровий.
Нові такі.
Угу. А скільки такий коштує?
4,5 тысяч гривен. Всего лишь нам.
Угу. Work Hunter написано.
Там у нас флешку может писать. Ничего, не, это я поправлю.
Ага.
Так, задумано.
Я зрозумів. <laughs> Технології. Так, нічний приціл навіть на барахолці, уявляєте? Нічний приціл за 4,5 тисячі. Всяке різне можна на барахолці знайти.
Солдатики.
Покемони. Покемони. Бачиш, Nintendo Original. Зараз не куплю, а підписники скажуть, що чого не забрав.
А по чому їх продати?
Я не знаю. А скільки такі іграшки?
Эти по 50, в кулечках по 150.
І ось отакий здоровий покемон. Теж дивіться, Bandai, Nintendo.
Угу.
По 50 гривень.
Це до велика щось, так?
Я б щось без таких програвачів краще радянське розглядав би. По-перше, на радянське є запчастини.
Ага.
А по-друге, є хороші варіанти недорого.
Тут таке не непогано.
Що ти там, райбени береш чи що?
Да.
А.
Це тактический.
За сколько?
М?
Давайте.
150.
Ви будете ходити чи будемо стояти тут поки просяться?
Та я хочу. А скільки такі коштують?
Такі стоять 750 гривень. В інтернеті вони 2800 стоять.
Свій сай.
А?
Та я кажу, що за свій сай.
Немцы. А за сотню буде? Ні, не буде.
Ну, це що таке? Це типа на велику кататися, да?
Ні, це тактичні.
Воюватись?
Це солдатські очки.
Да. О, вони ще тут отак диви регулюються.
А, под різні вухи, типа, да, там.
Да. Прикольно.
А чекай, а що воно, якщо ти одіваєш, то як воно затемняється? За сонцезахисні ж, да, чи ні?
Ні, тут ось є змінні. Змінні.
Так надо ж тоже курилки, чи нет? Не такие?
Тобі не треба, ти таке не. А ти військово не полюбляєш.
Да, так я ж нього замовив зарані, замовив нього.
Отакенька приставочка.
Ну, це не дешево, це 100 гривень.
Ну, нормально. А где он берет?
Ну, так хтось я не знаю, де він їх бере. Ну, у нього бувають цікаві, у нього кіно іноді появляється.
О, дивіться, платка там отакенька маленька.
Ну, він теж за нього порожить там по 700 десь так, 700 раніше просив, зараз я не знаю.
Сантиметрова платка.
А дешевле на выровнять. Нет, полтинник не тут.
От полтинника и выше.
А скільки вкладишів?
Вам по скидке, как подписчик.
Да, <laughs> дякую, дякую. Так, багатенько, дивіться. Минулого разу турби були, а тут і бомбімбоми,
Бери, бери.
і футбольні. Ну і турби, звісно. Колекційка така непогана, непогана.
Одна тоже валяется где-то сейчас.
А он тут тоже такой же, когда.
Ага.
Дякую.
Ага.
Зараз.
Понятно.
Так, підписник просив годинник Casio, то я йому придбав. Я сподіваюся, він його забере у мене, бо я оце придбав так за свої кошти, а якщо не забере, то нафіг він мені потрібен. <laughs> Ну, але в коробочці отакий годинник Casio. Прикольний, але я ж кажу, якщо він його не забере, то що мені з ним робити?
Програв.
Щось новеньке тут. Зі сколами.
А регіончик глянь.
1500.
Євро.
Пал, пал.
1,5, а комплект тільки.
Нічого, нічого не перевірено.
Понятно.
Може бути неробочий, як плеєр, який я взяв минулого разу.
Не знаю, не бачив, яке ви брали.
<laughs>
Соні зелений.
Ну. А Sony зелений в ідеалі був, він робочий?
Неробочий. Хотів попитати, немає кешбеку.
Ну там зарядка така, блін.
Ну, я зарядку в мене ж я знайшов, але він взагалі не реагує ніяк. Я підключав через оцей USB перетат, він просто не приймає заряд, мабуть, батарейка. А дуже шкода, бо в такому стані його як розбирати, він уже і стан буде, ну, видно, що розбирали, коротше, батарейку не поміняєш.
Коцається.
Так, ну що скажете, кубик забирати, але, блін, зі сколами і не перевірений, і не комплектний. Не знаю, що робити. Торгуватись треба. Євро. В принципі, непогано. А із ігрового щось нове ще є?
Нова. Ну що оця приставочка.
Для олдової 3DS якось дороговастенько.
А більше нічого.
Ось Motorola.
Угу.
То відео ні, то робоче перевірено.
Ось он этому можна предложить. 4K Ultra HD. Хто там у нас? Ретро-кабанчику. Хай знімає барахолку. Так, що скажете, куб забирати чи не забирати, чи торгуватися, чи що мені з ним робити? Що мені з ним робити? А якщо знову не працюючий?
І ще докомплектуй, блін.
Ну, у мене блок живлення є зайвий.
Я понял. Джойстик що надо.
Джойстик і кабель.
Кабель.
Якби сколів не було. А за 1000 не перевірений. Щоб не так було, як з плеєром.
Та,
Бо якщо не робочий, бо я тоді знову встряну на...
ну ні, ну.
Там кришка впала.
Ну яке за три.
Ну, не комплектний, не в невідомому стані.
Скільки? Ну 1300 віддамо, да?
1000. Давайте 1200.
Та ну ні, ну що я ж.
А, вже питаєте. Бо минулого разу ж тож плеєрок взяв і взагалі ніяк не реагує.
Добре, 1200 забирайте.
Ну то ми ж так і продавали, що не знаю.
За 1200, добре.
А?
Я кажу, то ми ж і продавали, не казали, що.
Та я розумію, да, того я і нічого не кажу.
Ну.
Ви ж не казали, що він не робочий.
Да, я думав, що він. Ну, я, наприклад, я його бачив, ну я тут стояв, ну я бачив.
Ага.
Ну ви ж самі бачили, в ідеалі. То, ну,
Да, отож я того його і взяв, бо він в дуже класному стані.
то есть думати, що він не робочий, то.
Дякую.
Угу.
Я ж теж думав, що класний стан, значить, повинен працювати.
Вообще, ідеал, да.
Я просто здохла батарея і все, і все.
Я думаю, що там просто акумулятор мертвий. Да.
А я ж кажу, розбирати його, він уже в товарний вид.
А не пробували якось там напруги щось там побільше дати, ні?
Та у мене такого немає, що.
Ну, це можна було до когось занести, але там такий розйом, що ну.
Да, ти ще спробуй.
От того на ті центральні, да, вже майже не на виход. Ну зараз туди опять туди рівновато. Бо ті на центральні ще не розклали.
Так, ну такий кубик взяв, бачите?
Сумно.
Сьогодні щось да вхопив.
А?
Шкода, карта пам'яті не оригінальна.
Я лучше сьогодні нові
І сколи ще, дивіться. Сколи є, але, ну, щось уже взяв і вже добре. Стан трохи кращий, ніж у мене. Кубик то у мене є, але стан трошечки кращий.
коштує. Я може взяв би, щоб розмір мій. Ну це не на мене.
Оригінал, ребят. 50 гривен.
А розмір який?
50.
За 30.
Не написано, який розмір.
Ні. Елька, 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 Елька.
Хіба оце Елька?
Ось Елька.
А, ну Елька не налізе, але дивіться, яка футболка прикольна, Duke Nukem. Ха, класно.
Ще старий. Палки почем? 100 гривень.
Hello, amigo! З вами знову Психочеп і друга частина барахольних оглядів. Що ж мені вдалося такого придбати цього дня на барахолці? А можна сказати, що цього дня це був день барахолка однієї покупочки. Однієї покупочки. І давайте ж перейдемо до неї і подивимось. Це, як ви бачили в першій частині, це був Nintendo GameCube. Ось дивіться, отакенький Nintendo GameCube чорного кольору, як ви бачили. І дивіться, чому я його придбав. Ось який комплект з нього вийшов. Ось дивіться, у мене був отакий чорний Game Boy Player, бачите? І тепер чорний GameCube з отаким плеєром. Бачите, як він виглядає. Чудово став. Отут є два скола на ньому. Дуже шкода, що вони є. А так, наче в непоганому стані, але оці два скола Ну так, трошечки, трошечки з нюансами. Бачите, як класно він виглядає з Game Boy Player. Правда, у мене немає диска на Game Boy Player. Треба буде щось придумувати. І ось отакий комплект у мене ще, як ви пам'ятаєте, а також з барахолки. Ось оцей джойстик, дивіться. Тепер оце повноцінний чорний комплект у мене з барахолки, бачите, з барахолки GameCube, з барахолки джойстик на Nintendo GameCube. Ну, Game Boy Player не з барахолки. Це дякую Аміго, що мені його продав. Привіт-привіт, якщо дивишся. Бачите, з барахолки у нас навіть Nintendo можна знайти. Можна знайти, доукомплектувати отакий непоганий чорний комплектик. Ну, з нюансами, але треба розуміти, що це барахолочка, тут без нюансів не обійдешся. Зато добре, що він працює. Я його вже перевірив. Буду на ньому на стрімі грати. До речі, да, ось бачите, вже Резидентик я вже поставив. Ось оригінальний диск Resident Evil, перша частина. Я вже підготувався до стрімів по цій чудовій грі. Класний, класний комплект. Я дуже задоволений цією покупкою. 1200 гривень. Ну, так, знаєте, не дешево, не дешево, але я думаю, що це гарна ціна для нього. Шкода, звісно. Ну як, в даному случаї не шкода, що він був не перевірений, але запрацював. Дома я його перевірив, все добре, чудово працює, бо якби не працював, 1200 гривень, знаєте, це ризиково. Ризикова була покупка, але все одно я ризикнув і отримав чудову річ. Так що все, приходьте на барахолочку, бачите, які чудові речі там можна знайти. По ігровій тематиці, по інших тематиках, тому все, там все, на барахолці є все, що вас цікавить, ви для себе можете знайти якісь цікавенькі штучки. Так що все, до нових зустрічей на барахолці і пока-пока, аміго!